Як часто ви попадали на відео, де говорять про те, що скоро закінчиться війна, війна закінчиться такого-то дня, війна закінчиться за 2 тижні, за 3 місяці і так далі. І ми всі сидимо в очікуванні того дня, бо ми всі хочемо закінчення цієї війни. І ми далі питаємося, а що буде далі, що буде далі? І ми звертаємося не до Бога з цим питанням, ми звертаємося до людей, які мають справу з нечистим світом. Це конкретно така армія сатани. Для чого ці люди поставлені тут, на цій землі, щоб вивільняти в наше життя прокляття? І саме гірше, що ми самі приходимо до таких людей. Часто в нас виникають питання, там якісь проблеми, ми приходимо до різних ворожок, екстрасенсів, таро, бо ми хочемо знати відповідь, ми хочемо знати, що буде далі, ми хочемо вирішити цю проблему. Але ці люди, вони в наше життя не вивільняють благословіння, вони не дають нам виходу і відповіді, вони не навертають нас до Бога, вони, наоборот, вивільняють своїми словами в наше життя прокляття. Бо часто от скажуть, коли закінчиться війна. Це не збулося ще ні разу, тому що війна до сих пір є. Але і коли кажуть щось там добре, там ти там будеш багатий, там чи ще щось, то теж воно не збувається, то все нісенітниця. І часто можна під такими відео в коментарях бачити, як люди говорять про те, що нічого не збулося. Але саме гірше те, що коли говорять погані речі, це погана клятва. Оці люди, ворожбити, таро, екстрасенси, вони вивільняють наше життя оце прокляття. І вони говорять, ти захворієш, в тебе буде то, в тебе буде сьо. І воно починає здійснюватися. І ми такі думаємо, ого, та ворожка була права, вона мене попереджала. Але вона вас не попереджала, вона вас прокляла. Ви прикидаєте, ми самі приходимо до людини, вона вивільняє в наше життя прокляття, ми ще їй платимо за це гроші. За наші гроші ми проклинаємо самих себе. І тому в цей такий складний час війни нам потрібно не звертатися до ворожок, до таро, до екстрасенсів і так далі. Нам потрібно бігти до Бога, тому що Бог, Він знає ліпше, що буде далі. Бог дивиться на тисячоліття вперед, Бог знає нас, як облуплених. Він знає, скільки волосся в нас на голові, Він знає наші думки, перш ніж ми подумаємо. Тому все, що нам не вистачає в нашій країні, це поклоніння Богу, навернення до Бога. У нас є прекрасні пророки Божі, це Станіслав і Юлія Салтаненко. І завжди протягом всього часу, протягом всіх імперіях були люди Божі, які говорили людям, навертали людей до Бога. Люди каялися, люди постилися, молилися, і Бог милував той народ. Тому все, що нам потрібно, це прислухатися до людей Божих, прийняти цих пророків, кожного дня виконувати те, що вони говорять, бо вони наближають нас до Бога. Вони вивільняють в наше життя благословіння, щоб було розрушене всяке прокляття. Тому майте розум і в цей такий важкий час відвертайтеся від всякої нечистої сили, бо то, що то все неправда, то все шарлатанство. І цар Навуходоносор, він ще 2,5 тисячі років він розкусив тих всіх халдеїв, тих всіх ворожеїв, які не могли йому розказати його пророчого сну. І він сказав, всіх істребіть. Раніше людина, яка пророкувала, щось ворожила, наперед щось казала, і це не здійснювалося, її могли закидати камнями, її могли вбити на місці. Але зараз це все розповсюдилося, що не іконка в інстаграмі, то все якесь таро, то все якась гадалка. Тому будьте дуже уважні, не витрачайте на це свої гроші, ліпше пожертвуйте додому Божого, щоб хліб духовний був, щоб спасіння було людей, щоб Царство Боже поширювалося на ці кошти. Нехай ці кошти будуть благословенними. Тому благословляю кожного з вас і приходьте додому Божого, щоб каятися в тих своїх всіх нечистих ділах, які ви робили, щоб всі ті прокляття, які ворожки вивільняли ваше життя, щоб вони були розрушені, бо тільки Ісус може це все розрушити. Тому благословляю вас.